Мої вітання, друзі, слава Україні! Ну що, порядок денний. Ріпачок. Ну, отакий ріпачок у нас виходить. Я думаю, що якість задовільна, більш-менш. Отак от. Потихеньку перевіваємо, так як е, те поле, що ми з нього починали, трошки смітна домішка присутня. Я думаю, відсотків, мабуть, чотири. І щоб не знімали у нас при здачі, треба трошки доробити. Ну, трошки, сильно не заморачуємося, дуже не добиваємося якості такої, що прям тютелька в тютельку. Допустимо два відсотки, два відсотки ми впишемося. Шничок ліє потихеньку і бег всипаємо, віялка і вперед. І отак от исходный матеріал у нас виходить отакий. Звісно, грязненько. Ну, зараз зробимо все, щоб було люкс. Отак от. Отакий ріпак. Трохи, ну скажімо так, відверто грязнуватий. Зараз будемо його перевівати. Так. Так воно віє. Тут зовсім смітна домішка. Мелка-мелка пилючка. І там така сама. На виході у нас виходить отак.
Отак от воно виходить. Ось вершочок видно. А, засипаємо двадцять п'ять тонн. Потім беремо, у нас борт оцей фіксується, щоб не відкрився. Піднімаємо кузов, і воно ровненько-ровненько розподіляється по всім осям. Чотенько навантаження. І тоді немає по осям, ніде не б'є перегруз, і вага, яку маємо право перевозити, більш-менш якісно перевозиться. Бо <laughs> коментарі будуть, ви з, пере, з перевесом їздите. Ні, люди, це так грузимо, а потім піднімаємо, і доволі класне розподілення виходить у нас. Ну то що, продовжуємо грузитися, продовжуємо віяти. Ісходний матеріал отакий. Ну а те, що на виході, я вам вже показав. До речі, це насіння, не насіння, а вже результат обмолоту саме декалба. Бо ДСВшний вже поїхав. Ось такий декалб. Не знаю, сіялись, менше зерно було, а на виході, в принципі, доволі ще й нічого. Ну нічого, ріпак він і в Африці ріпак. Доволі цікаво. Таке, таке воно <laughs> рукою мусіруєш, воно класно таке відчуття. Чути вагу. Так, то що, мішок уже майже вилився. І їдемо за наступним. І рухаємося вперед. Так, вечір і, скажімо так, плідно попрацювали всі. А, наразі один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість мішків одвійок. А, і приблизно а, двадцять п'ять в одній машині і в цій, мабуть, тонн десять. Ото тридцять п'ять тонн вже кондиційного ріпачку. Завтра продовжимо, як буде світло, а не буде світла, заведемо генератор. А на сьогодні план ще один. Заливаємо воду і їдемо, бризкаємо ті всі, скажімо так, примочки по тим полям, які ми пересівали. На сьогодні у них стадія е, початок цвітіння, тож треба дати якусь стимуляцію і трошки, е, ну скажімо так, піддобрить урожай. Що ми і намагаємося зробити. Тож заливаємося, а завтра зраночку підкармлюємо. Слідкуємо. Ранок.
Класно все, прохолодно так, приємно дихати є чим. Западяжили ми отакі примочечки. Е, В середньому отримуємо, якщо по літру кожного, то десь тисяча гривень на гектар. Ладно. Заправились, колотим і поїхали. Попрацюємо трохи. Да, отак виглядає оранка, е, коли є такі спекотні умови. Грудка доволі серйозна. Не знаю, чим і як виравнювати вони будуть, но, мабуть, спина того механізатора скаже дякую. Йошкін кот, і тут наробили, бляха-муха. Як оце їхати? Ось подивіться, оце ось каміння таке лежить. Чи тут уже порівняли таке, як. Ага, тут уже таке, як питались порівняти. Це вже, це вже подробили те, що повигортали. Ну, це ось як ось скажіть, тут, ну, ну. Бляха муха, і так кожен раз. Так не поміщається, ще й камні повикидали. Ну, оце ось я ось колесом їду якраз по цим камням. Чи вони не, не, не думають головою ні хрена, коли таке роблять? Бляха, ну. Так, соя Альвеста, міжряддя тридцять п'ять. На сьогоднішній день виглядає саме так. Так як вона зараз починає цвісти, даємо їй трошки дихнути. Температури більш-менш встановилися. Такі, ну, скажімо, нормальні, нормальні на цей період часу. Тож можна, в принципі, зранку і ввечері працювати. Звісно, без фанатізму. Отак от. Кукурузка де-не-де єсть, проскакує, падалиця, весняне збирання. Але я вам скажу, противозлаковим препаратом працювати не прийдеться. Згоріла вона, та кукуруза, з неї нічого не буде. Вона ось ще, може, тижника два і зав'яне. Конкуренція присутня на кукурузу, а кукуруза не любить конкуренцію, стікає та і все. Нічого там хорошого не буде.
Да, воно, звісно, гарно на вигляд, соя сплошняком. Але я вам скажу, після міжряддя сімдесят трошки виглядає стрьомно на ці погодні умови, які склалися в цьому році. Так, добралися ми до цієї ділянки, яка також була пересіяна. Ну тут пересіяна Піонер серії А. Він пізній, як наскільки ви знаєте, і тут також тільки починається цвітіння. Ось така ситуація. Бачите, цвіте. Тут тільки починає, тут уже цвіте. Ну, якось так. Якось так. Трошки і бур'янці є, поодинокі проскакують. Ну, <clears throat> тут на краях в основному. А в основному посіві більш-менш адекватна вся ситуація. Працюємо, поки дає трошки погода нам, температуру збило, можна попрацювати. Ну, по таким зростам, як бачите, сантиметрів сорок п'ятдесят, де-не-де сойка. Поїхали. Крайній мішочок. Що у нас на виході? Значить, один мішок майже повний, другий мішок майже повний. Отакої лабудені. Ну, це стрючки в більшості своєму. Отут от таке трошки більша фракція, десь якесь щось мелко-мелко, зовсім таке недолите, звісно, є. Сюди попадає. Ну, то невеликий відсоток. І ось рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім бігбегів. У нас з п'ятдесяти е, тонн получилося одвійок, відвертих одвійок. І сказати, що ми дуже там доганяли до чистоти, не дуже, не дуже доганяли. Тобто там відсоток якийсь один, полтора є е, смітної домішки. Зараз, бо щось падає. Так, смітної домішки трошки є. Ну нічого, нічого. Зато на виході маємо доволі якісний продукт. Ну, таке воно і потрапляє в віялку. Воно таке воно виходить з віялки. Я вважаю, працює причудово. Доволі все просто.
І дієво. Ну а ми працюємо, вдосконалюємося і рухаємося далі. До речі, якщо побачите оберти вентилятора, єлі-єлі крутиться. А вітру вистачає доволі активно видувати.